Друзі, всім привіт! Я радий вас бачити на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». На календарі 14 серпня 2025 року, і вже завтра на Алясці відбудуться перемовини між Дональдом Трампом, президентом Сполучених Штатів Америки, і Володимиром Путіним, світовим злочинцем, а по сумісництву президентом Російської Федерації. Друзі, не будемо з вами чіпати ці перемовини, тому що стільки інформації, стільки вже всього наговорено, що можна чокнутися. Дочекаємося з вами, друзі, закінчення цих перемовин і вже потім поспілкуємося на моєму каналі «Шалений Кіт» і поділимося враженнями. Я скажу, що я очікував, що Україна отримала, чого чекати далі. А сьогодні, друзі, я хотів би з вами обговорити дуже цікавий матеріал. Я його знайшов на сторінках Фейсбучика так званого, аналітичний матеріал стосовно подій в Україні і що заважає нашій країні перемогти Російську Федерацію. А доки ми не перейшли до цієї теми, я прошу вас підписатись на мій канал «Шалений Кіт». Для вас це секунда часу, а мені буде приємно. І обов'язково тисніть пальчиком значок дзвіночка. Так ось, друзі, сьогодні вранці на Фейсбучикі я побачив цікавий матеріал. Блогер з дивним таким ім'ям, ну, безумовно, це не його ім'я, але тим не менш, бендеровець на службі Держдепу, видав аналітичну записку, яку, як він каже, їм комусь скинули вже зверху, ну, прям максимально зверху. Я чудово розумію, з якою ціллю нам скинули частину документу, під яким стоять підписи голови АНБ та директорів нацрозвідки та ЦРУ США. У частині, де йде мова про можливість України виграти війну проти Російської Федерації. Стаття так і називається «Що нам заважає виграти війну? Погляд США». Я повинен його опублікувати у дуже скороченій версії з виключенням багатьох пунктів та без розпису подробиць. Я це зроблю. Документ розділений на чотири частини: внутрішньополітичні проблеми України, військові проблеми України, зовнішньополітичні проблеми України та економічні проблеми України. Саме у такому порядку. Перший розділ – внутрішньополітичні проблеми. Слабке, іноді вкрай слабке стратегічне планування на всіх рівнях української виконавчої влади, яке не дозволяє Україні завчасно реагувати на очевидні перспективні загрози з боку Російської Федерації. Хтось зараз скаже: Петров, а що тут такого? Ну, і взагалі, чому ти довіряєш матеріалу якогось то блогера? Коли читаєш ці пункти, ти починаєш бачити те, на що раніше або не звертав уваги, або, скажімо так, проходив взагалі повз. І ось, наприклад, другий пункт звучить так. Слабкий професіональний рівень підготовки кадрового складу як вищого керівництва України, так і всієї виконавчої вертикалі. Вищого керівництва України слабкий професіональний рівень підготовки.
Тобто мова йде про тих людей, які фактично і представляють нашу країну там, от прямо там, на міжнародній арені. І як тут, читаючи цей другий пункт, не згадати нещодавну історію, коли Андрій Єрмак, голова Офісу президента, пішов поспілкуватись <laughs> та, господи, зі студентами. Так, студенти, Київська школа економіки, Києво-Могилянська академія, ну студенти. Правда, ті студенти вийшли нещодавно на акції протесту і ахнули всі. В першу чергу ахнула Банкова, тому що вона не очікувала цього. Вони ж вважали, що всі пасіонарії, ну тобто ті, кому не байдужа Україна, ті, хто може вийти на акції протесту, вони всі на фронті. І дуже багато з них звідти вже ніколи не повернуться. І Банкова вирішила, що можна, скажімо так, тепер вирішувати власні проблеми. Але студенти їм показали, що в Україні є люди, які точно не дадуть їм спуску. І ось Андрій Єрмак пішов на зустріч. Він, напевно, очікував теплу ванну. Можливо, Тимофій Милованов, який і очолює Київську школу економіки, так йому і казав, що там нормальні ребята, поспілкуємось, все буде добре, все буде гаразд. Але вийшло все навпаки, повністю навпаки. Це був просто крижаний душ. І коли Андрій Єрмак виявився повністю не готовим до зустрічі зі студентами, ти розумієш, що ця ж сама людина представляє твою країну там, або в Вашингтоні, або в Стамбулі, або ще десь, на перемовинах, де перед тобою сидять не студенти і не їх викладачі. Перед тобою сидять акули політичні та дипломатичні. І ці акули тебе хочуть що? Правильно, зжерти нахрен. А ти,
Тобто запитання були достатньо жорсткими, запитання були от такими, що, в принципі, там не пропетляєш, якщо почнеш на них відповідати. І консенсусна думка з усіх опитаних мною студентів полягає в тому, що Андрій Єрмак не відповідав на жодне з поставлених йому запитань. Тобто відповіді від 7 до 10 хвилин на абсолютно різні запитання, жодне з яких не стосувалось цієї теми. Вода, нещирість, як сказав мені один з учасників, антищирість.
повторююсь, ця людина представляє Україну. Фактично ця людина перетягнула на себе повноваження Міністерства закордонних справ. Четвертий пункт із 8 пунктів першого розділу. Загальний стабільно високий рівень корупції у державі, який, вочевидь, отримав центр координації у вигляді Офісу президента України. Як то кажуть, жодних коментарів.
Слабка інформаційна політика, яку проводить влада України, яка залишилася на рівні 2022 року, це внутрішньополітичні проблеми. Я би сказав, не то, що слабка інформаційна політика, її взагалі не існує. Російська Федерація розуміє, що вона буде робити завтра, післязавтра, після-післязавтра. Наш ворог, країна-агресор, веде структуровану політику скрізь. У них є план дій. Таке враження, що на Банковій плана дій не існує взагалі і ніколи не існувало. Ми на інформаційному фронті не то, що програємо війну, ми там взагалі не воюємо. Тому що у нас якась та створена інформаційна бульбашка. Наш єдиний телемарафон розповідає всім, що все добре в країні. В країні все добре, є Банкова, є 5-6 ефективних менеджерів, і вони ведуть країну в світле майбутнє. Але потім прилітають ось такі аналітичні записки. Поїхали далі, друзі. Сьомий пункт. Практична відсутність діалогу влади з громадянським суспільством, що призводить до її зростаючої відірваності від потреб та запитів населення, одразу перекликається з другим розділом «Військові проблеми України». Чому перекликається, я вам зараз, друзі, скажу. Знаєте, яка головна проблема нашої країни на сьогоднішній день? І на вчорашній, і на завтрашній також. Ну, які будуть пропозиції? Пишіть в коментарях. Брехня. Головна проблема України – тотальна божевільна брехня на майже всіх рівнях. Скажу, як колишній командир роти. На рівні відділення, взвод, рота, ну, можливо, на рівні батальйон, з брехнею борються усіма доступними способами. Тому що брехня, вона породжує ще одну проблему. Там хтось промовчав або тобі збрехав, і людина вирішила, що все, проблема вирішилась сама по собі. Ні, вона і залишилась, і просто ти її не бачиш, але вона там набуває більших, більших, більших об'ємів. А потім фігак, і ти розумієш, що це вже не проблема. Це просто така здоровенна жопа. І ти змушений зараз її вирішувати. Але коли дивишся вгору, наприклад, командир бригади просто не доповів командуючому АТУ про проблеми на їх участку фронту, тому що будуть орати, матюкатись, можливо, знимуть з посади. І думають, та ні, ні, не буду, не буду. Повторюсь, проблема не вирішується. І далі командуючий АТУ туди наверх теж не подав. Сказали, що обстановка складна, але контрольована, і потім дивишся, бам, одне село окупували росіяни, інше село окупували, там якийсь то прорив. Тому що вчасно ніхто проблему не назвав проблемою. Лише тоді, коли ми будемо так робити, коли ми не будемо це, знаєте, як в дитинстві, підмітаєш, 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 Дивишся по сторонах, матусі немає, мусор загнав під ковер і начебто все, начебто ти красунчик, а потім матуся сама почне підметати, зсуне той ковер, і потім будуть проблеми. Це я так дуже просто вам пояснив, до чого ми докотилися. Серед переліку військових проблем України я хотів би, друзі, звернути вашу увагу на деякі. Незадовільна, іноді погана робота Генерального штабу Збройних сил України та штабів нижчого рівня, як на стадії стратегічного та тактичного планування, так і на стадії забезпечення потреб підрозділів. І тут одразу ж дев'ятий пункт. Незадовільна робота Міністерства оборони України, яке не має досі центру стратегічного планування, який би завчасно визначав перспективні виклики та пропонував перспективні рішення на ті. І низький професіональний рівень кадрового складу Міністерства оборони України. Це вже 10-й пункт, але повертаємось до 9-го пункту. Аналітики, оттуда, звідки з Америки, звертають увагу на незадовільну роботу Міністерства оборони України. Я скажу, тут проблема зовсім в іншому. Вірніше, є ще одна проблема, і я, друзі, про неї вже вам казав. Це чехарда зі зміною міністрів оборони України під час повномасштабної російської воєнної агресії. У 22-му році, коли все почалось, був Резніков, потім Умєров і зараз Шмигаль. Ви собі уявляєте, що таке Міністерство оборони України? Коли ти приходиш на нову посаду, ти нова людина, ти там ніколи не був. І тобі треба швидко, максимально швидко налагодити роботу всіх процесів. Це неможливо зробити максимально швидко. А час тік-так, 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 час йде. І окупанти чекати не будуть, коли там розберешся. І тільки, наприклад, той Резніков там щось почав робити, можливо, він тільки побудував свою вертикаль влади, тільки підтягнув своїх людей, не будемо згадувати історію про яйця по 17 гривень, не будемо, але тим не менш. Його бам сняли, поставили Умерова. Дуже перспективна людина. Напевно, я радий в це повірити. Але і його зняли. І постійно, постійно, постійно. Те ж саме стосується, до речі, начальника Генерального штабу Збройних сил України. Почав війну Сергій Шаптала, Герой України, потім його зняли, призначили когось, потім його зняли, призначили когось і так далі. У нас в батальйоні, коли помінявся начальник штабу, то новий начальник штабу декілька місяців вибудовував нормальну роботу. Так це батальйон, декілька сотень людей. А ви собі уявляєте роботу Генерального штабу Збройних сил України? Я, власне кажучи, не уявляю, як можна швидко все це зробити. Такий себе керований хаос.
Хоча, чому хаос? Можливо, хтось навмисно так робить, аби начебто і є робота, але немає прогресу. Ну, КПД як у паровоза. Ну і, друзі, третій розділ – зовнішньополітичні проблеми України. І, безумовно, другий пункт, який просто б'є на отмаш. Нівелювання ролі Міністерства закордонних справ, яке перетворилось на технічний придаток Офісу президента України. І одразу ж повертаємось до зустрічі, знову повертаємось до зустрічі Андрія Єрмака зі студентами. Там ми побачили, вірніше прочитали, ну фактично побачили, там, друзі, ми побачили справжній рівень людини, яка фактично на себе перетягнула функцію міністра закордонних справ. Хто представляє нашу країну? Як ведуться переговори? Як ведуться перемовини? Які рішення приймаються? Як він може тримати удар? Як він може, скажімо так, знайти якусь та заковику, начебто там простому запитанні. До речі, друзі, телеграм-канал Олега Шарпа, я його чудово знаю, він довгий час працював в дипломатичному корпусі, мені дуже подобається його аналітика. І ось він видає таку інформацію. Німецький дипломат, який брав участь у мінських зустрічах, охарактеризував Путіна як одного з найвправніших переговорників. Найвправніших. Він розуміється на всіх питаннях, розуміється на юридичних тонкощах, але завжди маніпулює фактами. Потрібно знати факти так само добре, як він, однак факти не є сильною стороною Трампа. Він не тільки не любить факти, а й має своє упередження, і Путін це знає, наголосив дипломат. Путін також має структуровану, дуже ретельно продуману недобросовісність, стверджує у свою чергу колишній французький радник у переговорній команді Франсуа Оланда. Ще один підводний камінь: Путін може скористатися тим, що Трамп має мало радників. Добре, друзі, не будемо знову про Трампа, знову про перемовини, але ось вам, будь ласка, коротенька характеристика Путіна як перемовника. І тоді, в 2015 році, в лютому, Порошенко витримав цей натиск. Що буде зараз, навіть не уявляю. Навіть не уявляю, тому що, повторююсь, наша проблема, одна з великих проблем України, це, скажімо так, зовнішньополітична проблема, відсутність нормальних людей, які ведуть перемовини. А ті, які є, той же самий міністр закордонних справ, пан Сибіга, його фактично відсунули. Третій пункт. Погана професійна підготовка ключових довірених посадовців президента України, яким той делегує свої переговорні повноваження. І, як приклад, Умєров та Єрмак знов. П'ятий пункт.
Незрозуміла кадрова політика вищого керівництва України при призначенні на посади у дипломатичному корпусі, яка, вочевидь, не направлена на призначення на ключові посади достатньо підготовлених, що важливо, кар'єрних дипломатів. Проте орієнтована на сумнівні призначення на посади осіб, які мають протекцію з боку Офісу президента України та особисто президента України. Знов, як то кажуть, no comments. Коментувати тут нема чого. І знов, як не згадати історію призначення Ольги Стефанішиної на посаду посла України в Сполучених Штатах Америки. Напевно, вона дуже-дуже-дуже максимально фаховий і, що головне, кар'єрний дипломат. Дуже цікавий матеріал, але є одне але. Така записка аналітична лежить не тільки на столі Дональда Трампа. Точно така ж аналітична записка, ну тільки, скажімо так, в іншій інтерпретації, лежить на столі і Володимира Путіна, світового злочинця, тієї людини, яка й почала повномасштабну, та фактично почала війну проти України в 2014 році, а вже потім повномасштабне вторгнення в 2022 році. І вони використовують всі ці пункти проти нас. Чому Банкова це не бачить, я, друзі, не знаю. Я не можу знайти відповідь на це, начебто просте запитання. Ось, будь ласочка, вам по пунктах розклали ваші проблеми. Беріть і виправляйте помилки. Ні. Я більш ніж впевнений, що і завтра Єрмак поїде на якісь перемовини, і післязавтра, і через тиждень, і через місяць. Той самий Єрмак, якого студенти своїми питаннями просто загнали в кут. Так це ж студенти, вони тільки вчаться. Я не уявляю, повторюсь, я не уявляю, що происходить за дверима великих кабінетів, де сидять акули, акули дипломатії і, да, українська делегація. Єрмак, хто там ще був, Арахамія і так далі. Дуже, да, дуже фахові <laughs> дипломати. Отже, чекаємо завтра, чекаємо перемовин Дональда Трампа з Володимиром Путіним. Очікуємо, що все ж таки Трамп зможе надавити на світового злочинця, аби той припинив війну проти України. Тому що ключі від цієї війни лежать в Кремлі. Путін її припинить або коли захоче, це буде не скоро, або коли його примусять, це, можливо, буде скоро. Завтра, як то кажуть, побачимо. Хоча вже є інформація, що не очікуйте завтра якихось то прямо серйозних рішень, це буде перший раунд, але іноді і перший раунд дає якусь надію. Незважаючи на це, друзі, Збройні сили України продовжують битися за свою Богом дану землю. І за кожний крок по українській землі окупанти, російські окупанти, російські агресори сплачують просто божевільну, просто запредельну ціну. Хтось скаже, та коли там на Росії людей считали за людей? Згоден, друзі. Ніколи. Гарного всім дня! Слава Україні і слава нашій українській армії!